Вітаю садівників на своєму каналі. Перепрошую за вітер, бо щось здійнявся. У нас сьогодні двадцять восьме жовтня і ми садимо секретну культуру на цій площі, де у нас росла малина. От, працює вісім бойців у нас з лопатами, дівчата, хлопці. Все, ми посадили вже два рядки і включили краплинне зрошення. Так виглядає у нас груша на підщепі айва Елін. Елін, Кюлін, хто як каже. От і це у нас другий гатунок, він майже без розгалуджень. Тобто є без розгалуджень, десь пару гілочок, ну оце другий гатунок, висотою десь метр двадцять, метр тридцять. От, третій, четвертий ряд у нас іде перший гатунок, саджанці кроновані, висотою десь метр сімдесят приблизно. От, саджанці брали хорошого садівника з Могильов-Подільського району з тої сторони. Якщо треба буде, дам контакти. Схема садіння у нас чотири на один метр. Тобто ми не могли міняти, тому що вже капля розведена на чотири метри. Звісно, якби робити нове, новий квартал, я би зробив не чотири, а десь три тридцять, три сорок. Але що маємо, то маємо. Зараз під-, покажу вам, як виглядає ця айва Елін. Оце сама підщепа. Власник продає її, десь ціна біля тринадцяти гривень. Штука. Це така ціна, якщо самовивоз. Корінь чудовий. Зараз вам покажу, як виглядає. Отака коренева система, бачите? Як на мене, досить непогана. От. Отак виглядають саджанці, які ми придбали. Це другий гатунок, то що у нас не влізло перші два ряди. Перший гатунок трошки краще, бачите, і глибина більша. Тут десь має біля трьох сантиметрів діаметр підщепи, тут десь один і вісім два сантиметра. І тут то на висоті, де ми будемо підв'язувати перший ярус до шпалерного дроту, тут десь півтора, десь тринадцять-п'ятнадцять міліметрів. І на висоті другого дроту ми маємо десь міліметрів сім. Тут кілька бічних гілок, сім бічних і маленькі. І є вже закладка плодової деревини.
От, технологія садіння проста. Береться кроква, розміщається відстань через один метр. Два бойця намічають ямки, потім людина копає, встромляє саджанець, рівняє його, притрамбовує. Дуже важливо, щоб всі щепи ховались в рядок. Так що, якщо ми стовпчики з'єднаємо в одну лінію, треба, щоб всі стовбури ховались в цю лінію, щоб можна було якісно вносити гербіциди. От, конкретно це сорт Ноябрська. Ще плануємо садити сорт Яблунівська і, можливо, деякі інші сорти. Так що з тих, хто вгадував, яка буде секретна культура, вгадав тільки один підписник. Не знаю, чи він підписник, але одна людина вгадала. Мабуть, треба якийсь приз розіграти. От, погода ідеальна у нас, плюс чотирнадцять градусів. Сподіваюсь, що все гарно прийметься. Ну що, буду тримати вас в курсі. Дякую всім за увагу. Всього доброго, миру, добра. До побачення.